Доброго дня! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як навчити дитину правильно тримати олівець або ручку та які є для цього дієві способи. Питання, як правильно тримати ручку при письмі, зазвичай виникає перед батьками, коли дитині виповнюється 5 або 6 років. Але фахівці переконані, що приступати до навчання потрібно набагато раніше, щоб першокласнику не довелося переучуватися в швидкому режимі. Ситуація, коли дитина неправильно тримає ручку, олівець, фломастери під час письмових робіт, досить поширена. Звідки ж береться подібна проблема? Ця звичка формується в ранньому віці, ще задовго до вступу до школи. Все може початися з того періоду, коли дитина зацікавиться брязкальцем, утримуючи її в ручці. Потім настає черга пензликів, м'яких олівців, якими малюк зображає каракулі на альбомних аркушах. Крім того, навичка утримування письмового приладдя формується за рахунок роботи з пластиліном або спеціальним тістом. З трьохрічного віку вже потрібно спостерігати за тим, як дитина тримає олівчик. Не всі батьки знають, який спосіб є найбільш ефективний для дошкільнят при оволодінні олівцем. Я підібрала для вас кілька простих способів, які відрізняються універсальністю та ефективністю. А ви можете спробувати будь-який. Спосіб із серветкою. Щоб дитячі пальці змогли прийняти правильне положення, необхідно заздалегідь взяти серветку та олівець. Серветку потрібно скласти в два, можливо, в 4 рази. Після чого попросити малюка притиснути серветку до долоні мізинчиком та безіменним пальцем. Робочі пальці дитина випрямляє і бере ними письмову приналежність. Ось так. Затиснуті пальчики вже не будуть заважати правильному захопленню. Легкий трюк з прищіпкою. Потрібна звичайна прищіпка. Дерев'яна або пластикова – це не має значення. Коли діти тримають ручку з прищіпкою, то забезпечується фізична підказка, яка дозволяє їм згинати або закривати свій мізинець і безіменний палець навколо прищіпки. Це, в свою чергу, дозволяє забезпечити підтримку в письмовій формі. Для наступного способу вам потрібен олівець і звичайна резинка для волосся. Резиночку потрібно надіти дитині на вказівний та великий пальчик, щоб вони її тримали. Можна зробити зарядку, розімняти пальчики. Потім дорослий повинен ставити олівчик таким чином. І дитина зафіксовує олівець. Ось так.
За допомогою цих рекомендацій ви зможете розвинути дрібну моторику пальчиків дитини і з легкістю навчити правильного положення пальців при триманні олівчика.